Всім, всім привіт! З вами PSYCHO GiRL. І так, кстати, це виживання сто днів. Поїхали! Продовжаємо і так. Тут був крипер, то це не замічайте, тільки одна в мене є проблемка. Тут ніяка сущність не йде, типу як корови, свинюшки, вівця і курочки. То, блін, це буде мені важко вижити. А це що це? Блок бледного моха, мха. Ого. Прикольно. А як мені, кстати, кри... ліжко собі зробити? Як? Ліжко. Я це не розумію. Прикола. Хм, ну що жесть. Мені потрібно тут буде вижити сто днів. Хто? Ну це скелет. Я тільки його не бачу. Та йому, у мене немає їди. Я щоб могла восстановити своє здоров'я. Ну, ліпше від кріпера, від скелетів я відійду. Вони мене хочуть вбити. З першої серії. В принципі. Ну, притом, блін. Мене хоч мене так. Я вже тут просрала, хочуть вони. А я не хочу. А як мені тут вижити? Блін. А. Як? Я скоро здохну таким чином. Без броні, без ресурсів. Зараз я чуть с ума не зайду. Як мені вижити? Алло? Як? Я не розумію. Ну, це бета-версія, в принципі, в мене така. Я не знаю, коли вона буде доступна. Я сама не розумію, коли. Це так. І ще ну, два блока, і ну і, в принципі, може. І ще один блок, і все. Можна йти шахту шукати. Так, я шукаю. Я не хочу тут вийти, я не хочу. Ні-ні-ні. Так. Быстріше. What the hell? Ну де шахта? Ну, блін. Як мені Знайти шахту? Як? М, Ну, блін. Ну, зараз вирубаю цей блок. Окей, я тут зроблю шахту собі. Ну, блін. О, о, о. Так. Так, верстак мені потрібен. М. Ой, палки, хоча б не так буде. Ну, якщо плюс я зроблю зараз кайло собі. Зараз буду копати камінь. Боже, блін! Тут нема ніякої їди. Типу восстановити ХП мені потрібно. Блін, ніякої хп... їжі тут нема. М, Наверно, я здохну скоро. Як мені можу, що, мені що тут можна поїсти? Я знаю, я розумію. Гнилую плоть. Гнилую. А я це не хочу їсти. Блін, бо це важко буде мені вижити. Це повторюсь, вибачте, ну блін, я не знаю, що ще сказати, добавити. У мене нема коментарів. Нема. Як? Блін. Я буду тобі вперед копатись, я не хочу здохнути раніше времени. Блін. Ну давай, PSYCHO GiRL, давай, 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 шукай ресурси. Блін. Быстріше. Чому мені не повезло? Чому так? Блін. Давай, давай, давай. І... Блін. Ну, быстрее, быстрее, ломайся, кайло, кайло, кайло. Ломайся. І все. І давай, все, в мене кайло зламалось, тепер я йду назад. Ну як так мені потрібно? Що для чого потрібно мені зробити, щоб мене ніхто не вбивав? Як захистити себе? Як, я не розумію.
Ну, блін. Я можу собі дім побудувати, ну мені ці, це лінь робити. Це що за квітка? Який гла-? Що це? Закритий глазоцвет. Ого! Прикольно, прикольно. Давай. Ну ладно, ну добре, я зараз собі будую дом на дереві. Як вам така ідейка, ребята? Оу. Оу, оу, оу. Ну ти їх не відміняв, бейбі зомбіка і зомбарей. Ніхто. Ах, скоро тут помру, мені треба знайти зараз хижину. Заникатись і сидіти собі. Така. Я не розумію, чи ніч зараз буде, чи ра... який зараз буде ранок. Я зараз одним глазком подивлюсь. О, вже ніч наступає, ну блін. Ну за що мені це все? Дайте мені нормально вижити. Дайте. Я з вас нічого не прошу, не багато, нічого. Дайте мені вижити. Чи так і це так? Ой, в принципі. Хай буде так. А це все так і все. Ой, я собі закрила. Коротше, коли буде день, буду дивитися. Дивитися я. Типа днем чи рано, все ж таке. А зараз я тут поставлю верстак. Я собі зроблю інструменти, дерево кам'яне є. Ніч. Блін, мені не хватило палки і дерева. Давай хай буде одинадцять, і я зараз зроблю собі п- е, палки. Бистріше. М. Зараз так, сокира, кайло, лопата. І все. А, і ще піч мені потрібна. Все в мене є. Вже нова табличка, прикольно. Так. Зараз, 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 зараз. Я буду сортувати свій інвентар. Блін, мені не подобається, як тут воно лежить в мене. Оце так, оце так. І це так. Все. Все, мені подобається. І зараз мені потрібно перечекати ніч. Блін, ну це довго буде. Без ліжка ніяк не обійтись. Ніяк. Я сама не розумію, як це мені, блін, вижити. Я голодна, скоро здохну від голоду. М-м-м.
О, я їх чую, чую скелета іменно. Скелетона чую я. Ой, ой. Ой, ну це не... Це вам не потрібно знати, не важно. Ну, блін, ну що це так довго ніч? Я не хочу читерити, не хочу я. Ми включені чити, але я не хочу. Ладно, ладно, я піду зараз накопаю. Багато чого накопаю я. Може, знайду я блок якийсь, типа ресурси. І зараз я буду копати тупо вниз. Хочу це і буду я це робити. Що це таке було? Ну, залагало в мене. І... Давай, давай, PSYCHO GiRL, шукай ресурси. І... Давай, бистріше. Може, блін, ну, мені- блін, мені ці ресурси потрібні, чим... Ой, зомбаря чую. Ну, зомбар мені не по путі. Ну, блін, ну де ці желізо, де воно, желізо? Хто знає? Ой-ой-ой, що це таке було за лаги такі? О-о-о-о-о-о, перший Ігорьочок, перший, перший. Вугілля. М, То прикольно. Хм. О, давай, давай. Нічого не бачу, не зараз зроблю я. Потім зроблю як... Е, набираю, не забираю. Ну, ладно, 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 добре. Заради вас, ребята, я зроблю це. Хоч чотири, хай от, хоч чотири, хай буде в мене, тому що, блін, мені погано видно і... О, прикольно, що хочу я вам сказати. Є світло. Норм, норм, норм. І що тут? А, тут нема. Тут ще два мені потрібно, два і все. Я йду далі. А ні, ще внизу є погодіськи са. Ой, ні, це рай для мене. Так, йду я далі. Тупо вперед буду йти тупо. Бо я так хочу. Ну, що я скажу, то і буде. Ну, блін, ну. Де же ж желі... желізо, де, блін? Де воно? Воно мені потрібне.
Ні-ні-ні, не так, PSYCHO GiRL. А вот так. Ай, вот так. Ну, та, блін, земля. Тут багато землі. Ну, зачем мені її? Ну, зачем землі багато? Я це не розумію і не хочу розуміти. А це де в шахті я, чи що, чи я, чи я під землею, я хз. Ну зачем було землю додати? Ну, ох, і зараз візьму. От, ну хоча б чотири візьму, тому щоб під, під водою мені не копатися, то я зможу це зробити. Тільки потрачу, потрачу ніч я, щоб, знаєте, желізо, залізо. Коротше, ну ви мене зрозуміло, ребят. Быстріше, давай, давай. Блін, вугілля в мене кінчилось. Це факел. А так то в мене тринадцять. Я не хочу. Ну, коротше, йду назад я. Що таке було? Я хз. Так я йду назад. Ну, блін, ну я голодаю. Давай, давай. Земелька, допоможи мені. Зараз я вибираюсь і... Що, ранок? Чи що? Прикольно! Я рада за це. Не боюсь вилазити, того що вони можуть мене вбити, ці моби. Ну, то паук, кріпер, зомбак, скелет і ендермен. Ну чому так мені не повезло? Чому? Хто знає? Хто знає вопрос, ответ. А там ще ніч чи що? Мені просто показало, що зараз рано. А ні. Ніч. Ну, блін. Да, блін, ну це, блін, надовго. Я ліпше покопаюсь тут, в цю сторону. Тільки мені надо, потрібно зробити нову кайло. Бо це старе вже ламається. Я верстак просто верстак постійно прито, блін. Зараз, зараз так буду так копати. Чи так і все, в принципі. Я йду тупо вперед. Вперед я йду.
Ну, блін, ну чому моби не горять? Ну, блін, зараз тут ніч, то, блін, ну це проблема. У мене проблема, що в мене тут факел кінчається. Тут буде... Окей, хай, хай шістнадцять буде. Мені не шкода для вас, ребят. Я все одно вугілля найду. Я... О, жалі, жалі. Коротше, оцей блок. Він не понадобиться. Мені потрібно буде його ще чотири стака. На броню, на ресурси, на меч, на кайло і на сокиру, і на лопату. І на щит. Чотири це мало! Блін. Угу. Пауза. Так, продовжаємо і так. Я шукаю, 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 шукаю ще блок. Я шукаю. Давай. Хм. Давай, PSYCHO GiRL, быстріше. Давай, PSYCHO GiRL, шукай ще цей блок. І ж- залізо. Залізо шукай. Ти його знайдеш, правда. Пісок, о, гравій. Прикольно. Так. Я ще йду вперед. Так, давай, давай. Давай, щось тут гравію. Хм. Що в мене блоків? Ну, блін, дофігіща блоків, багато притом. Блін, притом, притом. В принципі, мені все хватить мені. Я зможу якось вижити. Так, це сюди, це сюди. Я буду рада. Так, поки ніч, то можна покопатися можна. Я буду рада. Зараз, зараз, зараз. Я копаюся ще. Не можу знайти нічого. Ну, що проблемка в мене така? Я не хочу вас всю серію, типу, ребят, знімати, де я копаю. І що я роблю? Ні, я не хочу це. Мені не потрібно мені. Це що, ранок чи день?
Зараз, зараз, зараз. І... Мати рідна, зараз день на вулиці, то я вилажу. Ура, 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 я вижила. Дякую. Ти мені тут огуріз, кріпер знес всі хп, хп всі знес. Та ось чого я хочу дом на дереві побудувати. Там нормально, безпечніше, в принципі, і все. Давай. А, я горю! Просрав всі ресурси я. Ну, конечно, це я, PSYCHO GiRL. Ні-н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 і. В принципі, я не голодна. Ну, де мої ресурси? Де я була? Це, блін, великий ліс. Ну що, все заново робити, чи що? Ну це, блін, зомбак і кріпер мене задолбали. Задолбали, хочу вам сказати я. Я просрала ресурси, там і будуть валятися вони. Я не знаю, я буду зараз їх шукати. Проте я не пам'ятаю, де я була, в принципі. Блін, о, шахта. Ну, блін. Ну, це, блін, проблема для нас, для, іменно для мене. З моїми ресурсами. Я хотіла собі дом, дім побудувати. Ні, блін, тут зомбак і кріпер буде. Та ні, зомбак, пішов ти в вальс. Зараз, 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 я йду, йду, йду. Той зомбак вже мене заколіпав. Де мені ресурси мої знайти? Де і як? А, я тут впала. Давай. А ні, він хоче мене вбити. Класно йому. Та ні, блін. Ну, ребят, ну це, блін, нереально. Що зомбак мене другий раз вбиває? Ну, блін, ну це, блін. Бісить мене вже. Бісити буде бісити. Де мої ресурси? Угу. Тут був взрыв, я чуть-чуть згадую, пам'ятаю, чуть-чуть, чуть-чуть. Пам'ятаю. І де далі, куди я йшла? Може, мої, мої ресурси вже очистились?
З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока.